Доброго ранку, друзі! Слава Україні!
Слава ЗСУ.
Ми знову на риболовлі. Приїхали на Десну з фідерами. Тут такий глибокий досить участок річки. Ми тут не рибалили ніколи. Однак це місце вже давно так собі запримітили, щоб приїхати тут спробувати рибалити. Ну, по всім признакам тут повинна бути рибка, в тому числі лящ повинен бути. Ну, будемо зараз. Ми вже зробили стартовий закорм, досить такий обільний. Цього разу ми з Сергієм зварили по кілограму гороху. Тобто не,
Ну, бачите.
звичайно, ми беремо тільки кілограм, ну, варимо. А сьогодні зварили 2, тобто, як мінімум, це 4, да? Ну, вже в готовому вигляді 4 кілограми.
Ну, я б сказав навіть 5.
5, да.
5, да, то що хватить і рибі, і нам поїсти.
Да. Ну, зробили стартовий закорм. Я, мабуть, таких великих годівниць кинув, ну, мабуть, десь 7-8. То потім замінив на більш маленьку з ґрунтозацепами. Ну, поки що, да, поки чекаю.
Чекаю. Ну, а я отаку от годівницю. Бачите, 85 грамів. Вона досить така об'ємна. І я її же використовую в якості основної годівниці, і вона нанесе. О, це вже солідно шурує. Такий рух, як на Дунаї. І зверніть увагу, вниз пройшла порожня і вверх іде порожня. Я не розумію, що це.
Топливо випад.
Да. Зараз вже не в тренді просто зливати, як при совку було. Топливо на землю. Треба його випалити. А чайка крилами майнула білими. <clears throat> Дмитро Вікторович, а ти володієш білоруською мовою?
Хай живе Білорусь. Білорусь. Ні, не володію. Ні, це не клює.
Ну да.
Це вітер, вітер. Вітерець.
Я колись був в Мозирі, і там в центрі міста, навпроти пам'ятнику Леніну, висів такий здоровий плакат. Там було написано: «Я тобою ганарусь, моя радзіма Білорусь». А от якщо я вас запитаю отаку фразу, ви зрозумієте чи ні? Алігатор Гнат і його сябр пашавєлок. Що це значить? Нічого не нагадує вам, ні?
Ні, не нагадую.
Алігатор Гнат і його сябр пашавєлок. Ні?
Ні, ну понятно, що там є якась людина на ім'я Гнат.
Це ні, ні, ні.
Не людина?
Це означає крокодил Гена та його друг Чебурашка.
Да, це прикол. А чим мені запам'яталась Білорусь, так це два моменти. Перший, це я там піймав єдиного в житті харіуса. Це ми були на байдарках в поході на річці Іслоч, мені здається так, яка впадає в Березину. Ну, якась невеличка річечка, і впадає вона в Березину. І піймав я на вудку, піймав харіуса. Оце був прикол. Єдиний в житті у мене харіус.
Ну, там є трохи і форель.
І що цікаво, батько його підсмажив, переплутав муку з сухим молоком. Підсмажив в сухому молоці. Так що він получився такий солоденький. Трішки.
Можна ще олію переплутати з оліфою. Це мій дід колись насмажив картоплі.
Так.
Ну, і що?
А друга історія, це не так давно відбулася. Ну як не так давно? Вже може років 6-7 вже і пройшло. Це те, що ми там дуже впевнено виграли зимовий чемпіонат світу по мормишці на грибному каналі.
У місті Заславль.
Це десь під Мінськом чи?
Да, недалеко від міста. І ну, ми, звісно, підготувалися дуже добре. Там приїжджали за декілька тижнів туди, виміряли всі глибини, все, провели свої внутрішні відбори. І виграли друге місце, обігнали вдвічі.
Ого.
Да.
Це на класі.
У нас було, якщо я не помиляюся, 21 бал, а друге місце 44. Це білоруси були другі.
У себе на своєму рідному.
В себе на свої.
Коротше, ясно.
Це сама впевнена наша перемога за всі роки. Тобто, ну, ніколи ми так впевнено не вигравали. В нас в перший день було 4 перших місця і одне третє.
По зонах, так?
По зонах, да. А другий день 3 перших. Ну і там вже четверте, п'яте, по-моєму. Ну і перше і друге місце в особистому залі. Також наші. Вітя Жалнін став чемпіоном світу із Луцька, а Іван Щевич друге місце з Рівного. В мене в першому турі був найбільший улов за оба дні, іменно по зоні. Підлящиків я там 4 кілограма 300 грам наловив за 3 години.
Угу. Ну, та я колись мене запросили, коротше, в мене там був приятель, жив в місті Гродно. Це Західна Білорусь на границі з Литвою. От. Ну і там воно там рахувалося як таке, типа білоруський захід. Ну, це він запросив мене, значить, проїхати там. Є таке місце, називається Августовський канал. Це ще від поляків залишилося, коли ще це була територія Польщі. Там, значить, такі канали, місточки перекинуті, ну, якби такий парк. Ну, коротше, білоруси вже при совєтській власті все там успішно все занедбали, коротше. Цей канал, ці шлюзи там і так далі. Ну, а я так вже, ну, десь так примірно я вже знав, значить, і білоруську гостинність, так, і що там в них, оце ж, ну, якби у нас розпіарене ж, ти ж знаєш, що найкращі продукти
Ну, було таке, було таке.
в світі чуть ли там це білоруські, ну, а я вже не перший раз там був і знав, що це все туфта, що сметана в них з цього, з порошка продається, а сир там Цей, ну, творог, коротше, він такий, як крупою йдеться, сухий, ну і несмачний.
Єсть.
О,
Щось таки дочекався я чогось.
лупануло. Це на червоного.
На червоного.
Ти диви. Це вже цікаво.
І щоб ця ще не зійшла, бо сьогодні такий кльов, що.
Дивись, що тут трава ж оця вона.
Та я швидко.
А, ясно.
Швидко тягну.
О, густер. Чи ні? Кляпс.
Синець.
Ох, синець. Такий непоганий такий, да.
Синець. Гарний, да. Гарний.
Такий непоганий.
На червоного хробака.
Так.
Ну, скажу, що сьогодні
Це трофей.
це трофей, да.
Рекордна риба. Ну і, коротше, я поїхав, взяв з собою на базарі домашньої ковбаси, взяв сало 2 кілограма, так, і взяв 6 літрів хортиці. О.
Це 6 літрів це серйозно.
Бо білоруську горілку пити неможливо. Ну, так, а білоруси випити ж вони люблять. Ну, ми приїхали туди з товаришем моїм з Мозиря, коротше, там Коля Лінник. О, це 600 кілометрів ми проїхали через всю Білорусь до цього Гродно. Та він мені дзвонив, цей, значить, товариш з Гродного, Серега. От, і питає, якого м'яса взяти, якого м'яса? Ну, я кажу, ну, візьми цього свиного шийка.
Угу.
Ну і пауза така. Я розумію, що людина не розуміє, о чому йде річ. Що ж? Я говорю, ну шию свину візьми, шию. Не розуміє. Ну, тоді каже, добре, добре, я там, типа, я пошукаю. Ну, хорошо. Ну, приїжджаємо, він перший зустрічає нас і каже, Серега, свинини не було, я купив на шашлики курицю. Я кажу вже, ладно, блін, курицю так курицю. В общем, ми всіх в потемках приїхали <clears throat> на цей Августовський канал. Ну, вийшли, стоїть, коротше, такий домик, так, з червоного кирпича ще довоєнного, так. Все красиво, ну, якби снаружи. Заходимо внутрь, ну, і там, коротше, значить, отак от, такі от панелі, оці пластикові, офісні, до середини стіни. А тоді зверху побілено все. Води нема, туалету нема. Стоїть пічка, груба така. Коротше, на цій грубі я куртку положив нейлонову, вона прогоріла. Ну, сіли ми за стол, в общем, коротше, цей ж Сергій достає балон такий дволітровий пластиковий, і щось там якась травка плаває. Я кажу, це що? Він каже, то наша білоруська водочка на этой зубровці.
Угу.
Я так, знаєш, я ну дуже насторожено до цього відносився, особливо до їхньої горілки. Ну, добре, хорошо. Ну, виложив я ж це сало своє, бо закуски не було, реально. Вони пішли ж смажити ці шашлики з куриці, а світла нема на дворі, так? І туалет теж стоїть оцей, блін, дерев'яний з диркою.
Мгм.
Коротше, вони почали смажити, смажити, нічого не видно, вони плесканули туди бензину на дрова, ну, щоб бистріш підсмажилося, так, і щоб трохи присвітило. Коротше, спалили вони ту курку повністю, ну, чорну, ну, бензином налили, блін.
Мгм.
Дебіли. Вибачте. Коротше, сіли. І тут приїжджають почесні гості. Ну, якби приїхав голова Гродненського водоканалу, до якого відносився і цей Августовський канал. Ну, він такий важний, поважний, він з самим цим батьком на гелікоптері літав, там десь там щось там він там розказував. І оце він з цим шофером приїхали, ну, щоб бухнути. Ну, і він, значить, сів, ну, він же знає, що це за ця самогонка, ця білоруська, бо я попробував, чесно, ну, чуть мене вона назад не пішла. Ну, а тут Хортиця стоїть, ще вона тоді непогана була, сало лежить і ковбаса. Ну, я кажу, пригощайтесь, будь ласка, все там, він, значить, Хортиці, хап. Значить, бере цю виделку, а ковбасу я нарізав, ну, шматками такими. Значить, а він питає, а що це таке? Я кажу, це домашня ковбаска. Він накалує так, хоп, пожував, дивлюсь, в нього очі такі стають, знаєш, як 5 копійок. Він каже, так це же м'ясо! Я кажу, ну да, вона з м'яса зроблена. І як він почав пороти цю ковбасу та горілку, та тоді сало, а тоді вияснилося, що в нього в городке під Львовом там сестра мешкає. А тоді ще співати почав, до речі, непогано. Коротше, такий, коротше, брат і друг, хоч до рани прикладай, і то, і сьо, о, бачиш, а тоді, суки, запустили, блін, кацапів на свою територію. Отакі вони нам друзі і браття. От.
Короче, я зрозумів, що рибу ви там не ловили.
Ні, ми ловили, ми поїхали вранці, поїхали, ну хто живий залишився, то поїхали на Неман, сіли.
А. Мгм.
Я на фідер не ловив, там сидів, значить, цей товариш мой ловив, і Коля. Вони ловили на фідер, отакі клювали, отакі пічкури, так, бички і одного, блін, єльця він зловив.
Мгм. Ясно.
А я ловив на ці маньячки, знаєш, ці блешні.
Мгм.
От таких жерешків. Там такий припливчик невеликий, річка витікала з цього. От. І оце вони там покльовували. Я там 3 або 4 зловив. Ого-го-го! О! О! І риба. Сидить.
Сидить?
Такий самий, да.
Ага.
<laughs> А.
Знову на два опариші?
Да, на два опариші. Бачите, що робиться.
Ти підібрав. Якийсь ключик.
Комбінацію. <laughs> О, це що воно? Чи ні? Ой, чи трава ця? Отак зараз. О-о-о-о. Да. І нема. Да. А он зійшов якраз коло трави. Ну що?
Трішечки розкормив я.
Сидить і на червоного.
Да? Щось є. Да.
Ти бачиш?
Тут я не думаю, що справа в наживці.
А я думаю, що в наживці. О, зайшов падлюка в цю траву.
Да. Треба було
Вище піднімати. От.
активніше.
Да, це вже
Активніше треба було.
виводити.
Вот.
Так що він в камні чи де? Чи в траві?
Да не знаю.
Схоже, що в камінні десь.
Ну риба була.
Ну да, я бачу. Угу. Бачите?
Вона і зараз.
І зараз ще лупить.
Да.
Ти диви.
Кормаком сижу.
Оце між каміннями залізло. Це погано. Далеко, да?
Вон, бач, риба є.
Та бачу, бачу, б'є, б'є.
Є, є.
Ну вона маленька, щоб вибити, я думаю.
Да?
Угу. О, вийшла. Отак. І немає вже, да?
Є.
А, є! О, знову цей.
Да.
Синець. І хороший знову.
Синець. Один в один.
Красавці. І Дмитро Вікторович красавець.
За нижню губку.
А це ще більше, чим той, що був.
На цей. На маленький гачок, до речі. Я починав з великого шостого гачка і повідок 0,24. Зараз в мене 0,14 повідок і гачок. Ну, пишуть, що 10-й. Ну, от, ось дивися, який він маленький.
Без окулярів не поймеш.
Ну, він менший.
Менше.
В мене цей Овнер, Пінхук, десятка, він крупніший.
Крупні, значно.
Да. Ну, треба червоного ставити. Тож у нас сьогодні синцьова рибалка поки що.
Да, синець та білоочка, кляпс.
Кляп. А він, да, він кляп.
Да. Ну, вони схожі чимось. Я минулого разу розповідав, що у синця рот вверх розташований, а у кляпса навпаки рот вниз. Тобто вони схожі дуже, така ж витягнута форма, довгий цей анальний так називаємо плавник. Ну, взагалі-то синець – це пелагічна риба. Ми тільки що згадували, що у нас дуже популярна ловля синця взимку на гірлянду з мормишок, коли він стоїть в товщі води.
Дмитро Вікторович, вибачте, ви ж об'ясніть людям, котрі, ну, не настільки, скажімо, освічені, як ви, що таке пелагічна риба.
Ну, це риба, яка харчується та живе не у дна, а в товщі води. Тобто, от, наприклад, взимку, коли в нас його ловлять на гірлянду, на глибоких затоках і затонах, то, як правило, він там ловиться десь 6, 7, 8 метрів від льда. При тому, що загальна глибина може доходити до 20. Тобто десь в пів води він стоїть, ну так,
Ну, так і кажуть, в півводи.
плюс-мінус.
Да, а там уже скільки він там.
Да. Влітку, так як він досить часто ловиться на фідер, ну це останні роки синця стало багато, що він на фідер став так ну, стабільно ловитися. Раніше, мені здається, що в районі Києва тут на кормаки особо цього синця не було.
Ну, можливо. Я не дуже тут ловив, чесно кажучи.
Да.
Да.
Ні, ну я трошки ловив там, скажімо, там на початку 90-х, десь в ці роки. І особо я не пам'ятаю, щоб синець ловився. Це ось останні там 10 років він так вже масово з'явився. І Ну, судячи з усього, все ж таки він влітку стоїть нижче, ніж в пів води. Раз він клює на фідер, раз він опускається на дно за наживкою. Ну, взагалі-то, якщо цілеспрямовано його ловити, то потрібно ставити довші повідки. Так як на чехоню, коли ставлять довгий повідок, щоб він зависав трішки вище, в товщі води. Так само потрібно і синця ловити, щоб десь вище була наживка. А взимку це з гірляндою, це основна риба на гірлянду.
Так от я хочу стосовно гірлянди. Ну, взимку ми не будемо зараз вам тут розповідати, бо зараз не на часі, трохи взимку. А я розкажу, як я на гірлянду ловив синця влітку з лодки.
Угу. Угу.
Ціленаправленно, в пів води. І було то отам, де ми їздили, от прошле відео наше, так? Там буде посилання в кінці цього відео на нього. Так? От. Саме в цих місцях, оце трохи вище верхнього гирла Росії. Трохи вище, під правим берегом. Там були глибини.
Угу.
Так, я виходив, я курився, так, і ловив безпосередньо на гірлянду, бо я знав, я подивився, шукали судака, я подивився в ехолот, що стоїть в півводи дуже багато риби.
Угу.
Ну, білої. В мене була зимня удочка.
Ну, звичайна гірлянда.
Ну, є звичайна гірлянда, в мене, та я вже не пам'ятаю, 3 або 4 було мурахи. Я насадив на них цих опаришів, так, опустив і почав валити синця.
Угу.
І от там стояла стая, і вона стояла дня 3. Так? І це, ну, як рибалка-зимник, і тим більше чемпіон світу, ти мене должен зрозуміти, і ви, друзі.
Угу.
Коли ти з борта тягнеш, і буває, що, ну, опускаєш, так? Буває, що пробивали підлящ, і непоганий підлящ пробував. От. Ну, взагалі-то ловився синець. І от 3 дні стояла оця стая.
А не зносило оснастку, там же ж течія тих, чи там закручували це?
Ні, там я ловив не по течії, до течії і після течії. В основному зранку до течії.
А. Угу. Ну ми ж так само з тобою ловили і на соснах, коли були восени, да.
Да. Ну так, бачиш?
І я там на соснах неодноразово також так ловив.
Да.
Єдине, що на цьому на соснах він дуже лякається якоря.
Коли ти кидаєш
Ага.
якірний шнур, він розбігається. Тому на соснах можна було ловити тільки з водяним парашутом при відсутності сильного вітру.
Ну да, на сплав.
Да.
Ну, бачиш.
Бо так він лякається. Тільки на якір встав, все.
Ні, ну а там мертва вода стоїть, течія.
Угу.
Течії нема взагалі ніякої. І оце опускаєш і пішов. Дуже цікаво. Ну, ви знаєте, це відчуття, коли ти граєш, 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 а тоді кивок. Ах ти сюди. Краса. Є риба.
Цей раз з льоту взяла. Тільки кинув.
Підхват не треба?
Ні. Я думаю, що справлюся.
Ну, добре.
Я вже бистренько її викручую.
Ого-го. Ще більший.
Синець ще більше, да.
Ще більший синець.
Бачите?
Нічого собі.
І кожним разом.
А ти кажеш, не треба.
Ну да, у мене 0,14 повідок.
От такі вони.
Витримає. Витримає. Знову за нижню губу.
Ну. Красавець який.
На черв'яка вон ще корм не вимився. Зараз я його якось думаю, по-іншому якось взяти, щоб.
Ага.
Вон, бачите, рот вверх у нього. То, що я розповідав.
Реліз.
І ось на цій мажорній ноті, друзі, ми будемо закінчувати нашу риболовлю. Як завжди, на Десні провели дуже класно час.
Так, так.
Сьогодні рибалочка була трудова, не дуже пощастило з кльовом, але знайшли нове місце, воно нам дуже сподобалось, перспективне. Я думаю, що наступного разу ми тут порибалимо більш гарно. Ну а вам всім дякуємо за перегляд.
Це точно.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Все буде Україна! Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.
Слава ЗСУ, будьте здорові.